Вітаю всіх! Як енергії аркану Блазень будуть впливати на нас сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність повітряних стихій. А тому, можливо, день буде неспокійний і хаотичний. Можливо, якісь рішення будете приймати необмірковано, а також, можливо, вам виникне бажання переглянути рішення ті, які ви раніше прийняли. І якщо ви не будете дослуховуватися до своєї інтуїції, то, звичайно, це буде у вас даремна витрата енергії, прикладете багато час і зусиль, але нічого до логічного кінця ви в цей день не завершите, не доведете. Також, можливо, буде на цей день такі занадто легкі енергії, коли, можливо, буде настрій швидко змінюватися, думки одна одну переганяти, але це буде лише тільки в тому випадку, якщо у вас відсутня дисципліна або послідовність у ваших діях. А також, можливо, на це може впливати ваша інфантильна поведінка. А тому на цей день будь-що ви будете розпочинати, то зазвичай опирайтеся на свій досвід і все дуже обмірковуйте гарно. І ще на додаток дослухайтесь до своєї інтуїції. На роботі і у бізнесі, можливо, ви розпочнете якусь нову діяльність, ну, тобто будете робити перші кроки. Але поки що ця ваша діяльність буде або невизначеною, або поки що, ну, побачити, як воно все це завершиться, для вас буде нереальним. Події можуть бути різні, але в будь-якому випадку цей день для вас просто, простим не буде. Тому будьте дуже уважні до всього, що відбувається. Також звертайте увагу на документи, на папери, щоб там не було помилок. У особистих стосунках, можливо, хтось із партнерів буде поводитися інфантильно, десь буде занадто високо у хмаринках літати, але це буде говорити тільки про те, що та людина буде вести себе як дитина. Можливо, певна капризність, або будете будувати якісь нереальні плани. Тобто десь все будете далеко від дійсності. Тому не варто на цей день планувати якихось суттєвих розмов, або, можливо, ну, щоб поставити десь певні крапки, можливо, з'ясувати стосунки, то на цей день не варто це планувати, краще перенесіть на інший, коли ви будете більш благосприятливо один до одного налаштовані, коли зможете провести конструктивний діалог. І порада на сьогодні.
У цей день бажано довіряти більше своїй долі і своїй інтуїції. Також, якщо ви на, наразі ну, бажали б залучити щось нове у своє життя, те, що поки що вам невідомо, тому е, е, тоді вам потрібно відпустити свій минулий досвід, тому що він вам не знадобиться. Тобто, якщо ви бажаєте розпочати щось із чистого аркушу, то вам потрібно все обміркувати, прописати, запланувати, розподілити, і лише потім ви будете готові для чогось нового. І також ще в цей день, якщо у вас будуть виникати якісь неочікувані події, то ви повинні звертати увагу на те, що ви говорите, з ким ви говорите і для чого це ви говорите. Тому що слово – це такий інструмент наш, завдяки якому ми можемо людину або надихнути, або поранити. А тому, ну, дуже важливо, щоб ви контролювали те, що ви будете говорити. І також, якщо у когось будуть, ну, такі стояти питання вашого вибору або прийняти якийсь конкретний вибір, ну, краще це перенести на інший день, тому що наслідки для вас можуть, ну, зовсім неприємними і загалом не такими, як ви себе, собі вважаєте. Також, якщо ви чіпляєтесь за минуле або боїтеся майбутнього, то, можливо, ви самі не хочете нічого змінювати у своєму житті. А така позиція завжди приводить до певних проблем. Тому це, звичайно, не час для ризикових дій, але час для того, щоб обміркувати і щось для себе спланувати. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги. А ще я бажаю вам, держіть своє серце відкритим, щирим, миру вам і гарного дня!